Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 6 глава, з 24 по 30 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, багаті, бо ви вже одержали втіху вашу. Горе вам, ситі нині, бо голодуватимете. Горе вам, що смієтеся нині, бо заплачете і заридаєте. Горе вам, коли добре говоритимуть про вас усі люди, бо так робили із лжепророками отці їхні. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, що проклинають вас, моліться за тих, хто кривдить вас. Хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, і хто забирає в тебе гіматій, не борони взяти й хітон. Кожному ж, хто просить у тебе, давай, і від того, хто забирає твоє, не вимагай. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.